Всім привіт, дівчата! На жаль, вчора не вдалося зняти і виставити відео з розпродажем до Чорної п'ятниці, тому дивимось його сьогодні. На даний момент у нас також немає світла, проте зі мною поділились такою конструкцією з акумулятора автомобільного, і тому декілька годин я маю світло і інтернет. Сьогодні досить велике відео, багато прикрас потрапило на розпродаж, дуже суттєві знижки, 25-35% на дещо. Знижки всі реальні, хто стежить за відео, він це 100% підмітить. І, звісно, ціна дійсна тільки на ті прикраси, що є в наявності. Почнемо з ось такого ніжного комплекту під назвою «Квітка», каблучка у 20 розмірі, сережки і брошка. Брошку можна купувати окремо, каблучка, сережки йдуть одним лотом. Каблучка 6,31 грам за вагою, сережки 5,72. Ось така англійська застібка. Я буду швиденько показувати, бо дуже багато сьогодні виробів. Також є цирконій і самі трояндочки в оксидуванні. Вартість каблучка плюс сережки всього 1240 гривень, 34 долари. До речі, ще існує схожий браслетик, кому цікаво, напишіть, також він буде зі знижкою, все вам покажу, розкажу. І дивимось брошку, вага 9,29 грам. Ось така голочка. І вартість 915 гривень, 25 доларів. Далі дивимось дві такі класні брошки з парасольками, одна в родії, інша в позолоті. Та, що в родії йде з чорним цирконієм, вага 11,30 грам. Зверху тут є декілька рухомих ось таких камінців. Вона така немаленька, дивіться, в порівнянні з рукою. Ось така голка. Вартість 1095 гривень, 30 доларів. Звичайна ціна там близько 1500 гривень. І брошка в позолоті 11,30 грам вага. Тут чередується білий та зелений цирконій. Вартість така сама 1095 гривень, 30 доларів. Далі дивимося ось такі гарні брошки кохання. Є три різновиди – червоний, фіолетовий та білий цирконій. Також вони не маленькі такі. Також є тут іще дрібний цирконій. Так і вартість таких брошок всього 840 гривень, 23 долари. Так, далі, дівчата, на розпродаж потрапляє браслет під назвою Трек, довжина 18-22 см, регулюється застібка Тогл. За вагою 27 грам майже. Також ще існує комплект каблучка і сережки, вони також будуть в таких смужках. Кому цікаво, можемо замовити. Ось так виглядатиме на ручці.
І вартість, дівчата, 1900 гривень, 52 долари. Звичайна ціна 2400 гривень. Наступний в нас комплект під назвою Бріджит, каблучка у 18 розмірі, але вона маломірить буде на 17,5. Тут різнокольорова емаль, синя, фіолетова, червона, рожева і оксидоване срібло. Стильно дуже виглядає, сережка з вагою 6,30 грам, каблучка 7,21. Ось така англійська застібка, ближче каблучка. Вартість комплекту всього 1425 гривень, 39 доларів. Так, наступним дивимося ось такий гарненький комплект під назвою Аріна. Вставочка тут культивовані перлинки та штучний малахіт, але дуже-дуже симпатичний, подивіться ближче. Кольє на 45 см, браслет регулюється 17-20. Вага кольє 10,5 грам, якірний ланцюжок такий. Застібка карабін. Дуже ніжно виглядає. Вартість кольє всього 1025 гривень, 28 доларів. І браслетик, вага 13,95 грам, повторюсь, довжина 17-20 см. Регулюється, можна брати на подарунок, розмір досить універсальний. Застібка карабін. І ось так на ручці виглядає. Вартість 1350 гривень, 37 доларів. Далі, дівчата, ось такі класні сережки під назвою Молекула, вага 14-18 грам. Ось такі тут ланцюжки, кульки і кубічний цирконій. Застібка. Вони досить довгі, дивіться. Вартість буде 1425 гривень, 39 доларів. Звичайна ціна 1800 гривень. Далі схожа модель під назвою Нова молекула, 11,9 грам вага. Тут просто один ланцюжок іде, також якірний з ось таким цирконієм і кульками. Застібка. Вартість 1095 гривень, 30 доларів. Звичайна ціна 1400 гривень. Далі ось така каблучка Булгарі 4, 19 розмір, 4,15 грам вага, родоване. Тут ось таке серце рухоме і всерединці, бачите, Булгарі. Вартість 510 гривень, 14 доларів. Наступна партія знижок в нас буде на прикраси з балтійським бурштином. Дівчата, пропозиції неймовірні, забирайте одразу. Перша підвіска номер 63, вага 9,1 грам. Тут у нас поєднується коньячний і зелений бурштин, такий зелено-медовий. Таке вушко. Багато хто з вас брав каблучки з міксом, можна спокійно брати в комплект.
І вартість, дівчата, 1170 гривень, 32 долари, стара ціна 1800 гривень. На бурштин знижки дуже суттєві, 25-35%. Ще є схожа модель, вага 10 грам, артикул 77, довжина 5 см. Також дуже красиво. Вушко. Вартість 1240 гривень, 34 долари, стара ціна 1935 гривень. Далі ось така підвісочка також з міксом під номером 36. Тут єдине, що тоненьке досить вушко і не всі ланцюжки підійдуть, можливо, у вас є, а якщо немає, можу вам запропонувати тоненький снейк 40-45 см. Така тут оправа. Також багато хто з дівчат брав такі браслетики і сережки, можна докомплектувати. Вартість 770 гривень, 21 долар, стара ціна 1025 гривень. Наступна позиція зі знижками ось такі каблучки в позолоті з квіточками з бурштину. Розміри тут йдуть 16-16,5, але можна збільшувати, тут є можливість регулювання. Відрізняються лише за насиченістю пелюстків. Вагою вони всі 2,8 грами приблизно. Вартість буде 660 гривень, 18 доларів, стара ціна 1060 гривень. Далі є дві ось такі підвіски з зеленим бурштином, 74 артикул, вага 4,60 грам. Ось такі вушка. Дуже красивий колір, він утворюється за рахунок покриття зі зворотнього боку, але виглядає надзвичайно. Вартість 620 гривень, 17 доларів, стара ціна 875 гривень. Далі, дівчата, ось така неймовірна модель потрапила на розпродаж, вона, можливо, не для всіх, але дуже класна. 173 артикул, вага 10,7 грам. Ця модель йде на гвоздиках, і це дуже класно, тому що можна регулювати довжину штифта. І також він тут гарно занижений, підійде навіть на проблемні тоненькі і низькі проколи. Ось такі класні сніжинки. І вартість, дівчата, 1460 гривень, 40 доларів. Стара ціна 1825 гривень. І, дівчата, на розпродаж потрапляє ось ця краса, неймовірна каблучка під артикулом 165, вага 30 грам. Тут неймовірного розміру і краси бурштин, подивіться. І також на оправі є ось така божа корівка з коньячним бурштином. А оправа ніби в листячку, дивіться. Розмір тут десь 18, але можна регулювати, бачите? Це щось взагалі, дівчата, неймовірне, кому підходить, забирайте. Знижка класна, модель ексклюзивна, ручна робота, іншої такої вже не буде.
Дівчата, знижка на цю модель $30. Нова ціна 6025 гривень, $165. Так, і остання модель по бурштину. Ось такі класні сережки з кульками. Є більш темні коньячні, є світліші. Вони йдуть на ось таких петлях, виглядають дуже стильно. Ось ці жовті кульки, це, дівчата, скоріш за все, цирконій звичайний. Вартість таких сережок буде 770 гривень, $21. Стара ціна 1025 гривень. Далі дивимось наступного виробника, по ньому є один момент. Ціни на ці прикраси я буду зазначати без врахування знижок. Кому цікаві ці прикраси, пишіть в особисті повідомлення, і я вам вкажу кінцеву ціну. Є певні обмеження щодо цін, тому кому дійсно цікава прикраса, пишіть в особисті повідомлення, повірте, пропозиції будуть дуже класні. Першим дивимося такий браслет на шкірі, довжина 19,5 см, але вони мало мірять, зараз скажу на яку ручку. Вага 12 грам. Підійде десь на 17-18 см зап'ястя. Тут три ось такі вставочки срібні, застібка карабін. Ось так виглядатиме на руці. І вартість вказую. Далі ось такі сережки 10 грам за вагою. Така застібка. Можна до них замовити ще каблучку. До речі, їх є декілька пар, тому комусь пощастить. І також вартість. Далі, дівчата, ось такий неймовірний сет можна брати, звісно, і окремо. Першим браслетик дивимось, довжина 19-21 см, але також мало мірить. Тут чисте срібло, вага майже 50 грам. Ці прикраси самі по собі не бюджетні, але і на них також класні знижки сьогодні. Тут ось такі геометричні форми: квадрат, коло та трикутник, застібка тогл. Дівчата, в мене рука 15 см, я застібну і ще лишиться дві ланочки, тобто максимум 17-17,5 см зап'ястя, в меншу сторону обмежень немає. Вартість також зазначаю, дуже класна річ, зверніть увагу. І є ось таке неймовірне кольє, можна брати в комплект, можна ні, як вам заманеться. 50 см довжина, вага, дівчата, 129 грам на хвилинку. Тут ланки йдуть овальні, а внизу ось таке коло з кулькою рухомою. Також є декілька кульок тут. Тут єдиний момент, це кольє надягається через голову, якщо у вас дуже кругле обличчя, то може не підійти. Бо, дівчата, якщо хто хоче, можна у майстра, в принципі, зробити застібку. Це вже як вам заманеться, також дуже класна пропозиція, вартість я вказую і нагадаю, що це без урахування спеціальних пропозицій. Кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення. Наступний комплект в нас з каблучкою 20,5, вставочка імітація червоного коралу, сережки з вагою 17,5 грам, каблучка 13 грам. Ось така тут застібка, також трошки занижений штифт, каблучка досить висока. Також ця модель ще існує повністю без каміння, кому цікаво, можна також замовити.
І ще можна замовити підвіску і браслет. І вартість вказую. Наступний сет у нас з імітацією сітчатої бірюзи, 18,5 розмір каблучки, є сережки і ось такий класний браслет. Камінці, дівчата, в житті більш бірюзові, не такі блакитні, як на відео. Сережки за вагою 11,5 грам, застібка. Каблучка 8,36 грам. Вартість каблучки і сережок вказую на екрані. І браслет дивимось, 36 грам за вагою, довжина 21-23,5 см, регулюється на велику ручку, карабін. Центральна ланка ось така більш крупна, бачите? І ось так на руці виглядає. І також вартість зазначаю. Наступний комплект у нас ось таким сірим улекситом, 17,5 розмір каблучки, 25 грам сережки і вага каблучки 13,64. Вказано також, що є покриття родієм. Це штучні камінці, дівчата, але дуже симпатичні, ми їх дуже полюбляємо. Ось така англійська застібка. Нічого зайвого, класна оправа і цікавий камінь. І ціна. Далі ось така класна модель сережок з міксом цирконію, 6,42 грами вага. Тут зелений, червоний і синій кольори. Застібка. Також існує каблучка, підвіска, можна їх також замовити. Далі ось така модель сережок зі штучними перлинками, 8,5 грам вага, застібка. Такі ось тут канатики з цирконієм, перлинки класного кольору, такого більш айворі. І ціна. Далі ось така каблучка з ювелірним склом, 18 розмір, 13 грам. Також існують сережки, їх можна дозамовити. Також дуже цікава моделька. Далі на розпродажі каблучки «Слава Україні» розміри на 16,5, 18 і на 19. Тут оксидоване срібло. І ось такий напис.
Вартість каблучок 660 гривень, 18 доларів. Стара ціна 785 гривень. Далі ось така класна модель сережок за вагою 14 грам. Є ось такий цирконій на верхівочці. Вони у вигляді сфер зроблені на англійській застібці. Можна, в принципі, до будь-чого брати, глянець він майже усюди підходить. І вартість 1460 гривень, 40 доларів. Стара ціна 1900 гривень. Також на розпродаж потрапляє дуже класний комплект з мозаїкою з натурального каміння, називається Єремія, каблучка 19 розміру. Тут у нас поєднується лазурит, малахіт, бірюза і корали. Дуже класний сет, сережки за вагою 7,98 і каблучка 5,60. Застібка. І вартість, дівчата, всього 1825 гривень, 50 доларів. Стара ціна 2350 гривень. Наступний комплект під назвою «Ромб», вставка імітація хризопразу, але дуже красива і дуже якісна. В житті, мені здається, камінці трошечки світліші. Каблучка на 18,5. Вага сережок 8 грам. Застібка. Каблучка 5,87 грам за вагою. Вартість комплекту 1500 гривень, 41 долар. Стара ціна 1900 гривень. Далі покажу декілька ніжних каблучок з культивованими перлинками. Ось ці обидві на 17 розмір. Тут трошечки більше, тут поменше. Вага 3,09 і 3,5 грами. Вони по 440 гривень, 12 доларів. І ще дві каблучки на середньому пальці 18,5 і ця 17,5, також культивовані перлинки. В цій каблучці вона рухома. І вартість 365 гривень, 10 доларів. Тепер ось така оригінальна каблучка в 19 розмірі є, 11 грам за вагою. Ціна, дівчата, просто, я не знаю, п'ятирічної давності, 1280 гривень, 35 доларів. Зараз, я думаю, щось близько 2000 вона буде коштувати, тому що це ще зі старих закупок. Така модель сережок без каміння є, 8-16 грам за вагою, застібка. Класно підійде, в кого високий прокол, дивіться. І вартість 985 гривень, 27 доларів. Далі дивимося ось такий комплектик зі штучними рубінами, 18,5 розмір каблучки, насичені класні камінці, навколо фіаніти, сережки за вагою 4,43 грами.
Дівчата, вартість комплекту всього 550 гривень, 15 доларів. І останнє, що сьогодні покажу, ось така каблучка з димчатим кварцем, 5 грам за вагою, розмір 18. Тут вони в формі сердечка і кругленькі. І вартість 295 гривень, 8 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!